Сьогодні ми пригадаємо тему складносурядне речення і розглянемо розділові знаки у складносурядному реченні. Пригадаємо, що складносурядним називається складне речення, частини якого є рівноправними за змістом та граматично і з'єднані між собою сполучниками сурядності. Давайте розглянемо речення. Посріблені ліси окуталися тінню, а небосхил горить і віти золотить. Визначимо граматичну основу цьому реченню. Підмет ліси, виражений іменником. Ліси що зробили? Окуталися. Це присудок, виражений дієсловом. Небосхил – це підмет, виражений іменником, присудок горить і золотить. Це однорідні присудки. Позначимо межі речень, перше і друге речення, і подивимось, чим пов'язані між собою ці речення. Вони пов'язані сполучником А. Пам'ятаємо, що це сполучник сурядності. Значить, перед нами складне складносурядне речення. На межі поставимо кому. Але крім коми у складносурядному реченні можуть бути і інші розділові знаки. Наприклад, тире. Розглянемо випадки, коли ставиться тире у складносурядному реченні. Для цього візьмемо приклад. Дмухнув вітер понад ставом і сліду не стало. Визначимо граматичну основу. Вітер. Підмет, що зробив, дмухнув. Це перша граматична основа. І друга граматична основа – не стало. Безособове односкладне речення. Бачимо, що ці два речення пов'язані між собою сполучником сурядності «і». Значить, перед нами складносурядне речення. В цьому реченні друге речення «і сліду не стало» виражає наслідок того, про що говориться в першому реченні. Значить, треба поставити на межі цих речень тире. А тепер давайте подивимось на друге речення. Збери шляхи мої, і стане даль, річки з'єднай, і стане синє море. Визначимо в цьому реченні граматичну основу. Присудок «збери», односкладне речення. Це перша граматична основа. Друга – даль, підмет, що зробить, встане. Це друга граматична основа. З'єднай. Це третє речення. Море встане. Це четверте речення. Друге і третє речення пов'язані між собою безсполучниковим зв'язком, тому тут однозначно ставиться кома. Подивимось, як пов'язані між собою перше і друге речення. Вони пов'язані між собою сполучником «і», сполучником сурядності. Значить, це складносурядне речення.
Збери шляхи мої, і який висновок, і що далі, і встане даль. Знову ж друге речення містить наслідок, тому ставимо тире. Так само ставимо розділовий знак і між третім і четвертим реченням. Воно також складносурядне, сполучник сурядності і. І четверте речення виражає наслідок того, про що говориться в третьому реченні, тому однозначно ставимо тире. А тепер подивимось на третє речення. Нехай сивіє в мене волос, і в зморшки криється рука, та тихий мій ліричний голос не замовка, не замовка. Для того, щоб поставити розділові знаки, треба визначити граматичну основу цього речення. Отже, підмет волос, що робить? Нехай сивіє. Рука, що робить? Криється. Перше речення, друге речення. Голос не замовка. Третє речення. Подивимось на це речення. Це складне речення, яке складається з трьох простих. Перше і друге пов'язані між собою сполучником сурядності «і». Але розділовий знак ми в цьому випадку не ставимо, тому що є спільне слово, нехай спільна частка. Вона є спільною для першого речення і для другого речення. Друге і третє речення пов'язані між собою за допомогою сполучника «та». Він виражає протиставлення. Тож, якщо речення виражає протиставлення, то треба поставити перед сполучником тире. Таким чином, тире у складносурядному реченні ставиться в наступних випадках: коли відбувається швидка зміна подій, коли є протиставлення або коли друге речення виражає наслідок. У складносурядному реченні може бути і крапка з комою. Давайте подивимось на наступне речення. Шпаки – це імітатори веселі, то іволга у пісні їх дзвенить, то хлопчик друзів кличучи свистить, то соловейко розсипає трелі, то колесо немазано скрипить. Давайте визначимо граматичну основу в цьому реченні. Шпаки – це підмет, виражений іменником, імітатори – це присудок, виражений іменником. Тому між підметом і присудком стоїть тире. Це перша граматична основа. Іволга – підмет, Присудок дзвенить. Це друга граматична основа. Хлопчик, підмет, присудок свистить. Третя граматична основа. Соловейко розсипає. Четверта граматична основа. І колесо скрипить. Це п'ята граматична основа. Якщо складне речення поширене, в ньому є інші розділові знаки, частини речення в складносурядному не тісно пов'язані між собою, то можна поставити крапку з комою. Проте в складносурядному реченні кома може і не ставитися. Це відбувається перед неповторюваними сполучниками і, та в значенні і, або чи. За умови, якщо є спільний другорядний член або є частки лише, навіть, ще та інші. Наприклад, в одну мить розсунувся простір і стали ближчими зорі. Визначимо граматичну основу. Простір – підмет, виражений іменником, що зробив, розсунувся. Зорі – підмет, що зробили, стали ближчими. Перше речення, друге речення. Це речення складносурядне, тому що пов'язане з сполучником сурядності «і». Але кому в цьому реченні ми не ставимо, тому що в цьому реченні є спільна частина в одну мить. Ця обставина є спільною і для першого речення, і для другого речення. Кома в складносурядному реченні також не ставиться, якщо речення виражені двома питальними, спонукальними або окличними реченнями. Давайте подивимось на наступний приклад. Хай вітер дерева колише і співають в садах солов'ї. Визначимо граматичну основу. Вітер. Хай колише і солов'ї хай співають. Ви вже звернули увагу на те, що це спонукальні речення обидва. Тут є спільна частина хай для першого і для другого речення, тому кома в цьому реченні складносурядному не ставиться. Також кома в складносурядному реченні не ставиться, якщо речення виражені двома називними або безособовими реченнями. Подивіться, будь ласка, на приклад. Світало і хмарилось. Присудок світало, хмарилось теж присудок.